Вітання усім глядачам телеканалу Аверс. У фокусі уваги інформаційно-аналітичних студій сьогодні соціальний аспект життя усіх волинян і, власне, тих людей, які через війну будуть зимувати разом із нами. За інформацією Мінсоцполітики, людей, які на період, зимовий період, матимуть державну підтримку у вигляді субсидій, може бути цього разу збільшено приблизно на 5-7%. У Мінсоцполітики кажуть, що цифра то не надто критична, і говорять про те, що в основному оці 5% становитимуть ті люди, які через війну змушені були залишити свої домівки, відтак їм доведеться оформляти субсидію уже на новому місці і у новому помешканні. Ну, а щодо усіх інших субсидіантів, то якщо вони отримували цю соціальну допомогу на комуналку протягом минулого опалювального періоду, то їм її перепризначать автоматично. Ну, зрештою, будь-яку інформацію варто перевіряти. Це ми сьогодні і зробимо у студії Аверсу. Вікторія Майборода, директор департаменту соціальної політики Луцької міської ради. Вікторія Марківна, добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Отже, давайте, оскільки часу у нас мало, пропоную розпочати саме із тих людей, яким Мінсоцполітики обіцяє оте автоматичне перепризначення субсидій. А далі будемо говорити про тих, кому доведеться кудись звертатися і щось із тим робити, щоб отримати оту державну підтримку, бо вона конче потрібна буде цього опалювального періоду.
Безумовно, без такої підтримки буде дуже складно, адже всі ми готуємося до важкої зими. Але разом з тим хочу сказати, ті, хто отримували субсидію на неопалювальний період, незважаючи на те, що в декого вона була і 0 гривень, але право на цю субсидію вони мали. Таким громадянам, таким домогосподарствам субсидія буде перепризначена автоматично без їхнього звернення. Безумовно, є і ті категорії домогосподарств, які змушені будуть звернутися до нас. Ну, в першу чергу це стосується внутрішньо переміщених осіб. Сьогодні це надзвичайно актуально, тому що до нашої громади приїхала досить велика кількість таких людей, які змушені були переїхати. І саме їм, таким, які орендують помешкання, необхідно прийти і подати заяву на опалювальний сезон для отримання субсидій. Крім того, це стосується і тих домогосподарств, які винаймають житло, не мають власного, тобто мають договір оренди житла. Ті домогосподарства, які за реєстрацією мають більшу кількість осіб, ніж ті, які фактично проживають в помешканні, тобто До розрахунку беруться доходи лише фактично проживаючих осіб, такі теж обов'язково мають звернутися з новою заявою. Ті, хто відмовляються від пільги і хочуть перейти на субсидію, ті теж мають написати заяву. Ну і є ще багато інших категорій, але вони вже не є такими значними, тому в більшості люди можуть передзвонити або ж звернутися через електронну пошту до нас, і ми надамо їм інформацію, чи потрібно їм звертатися, чи їм зроблено автоматичний перерахунок.
Скажіть, Вікторія Марківна, ось ви сказали за оту першу категорію про автоматичне перепризначення. А якщо, скажімо, у домогосподарстві, у нас же є така практика, ми неодноразово в цій студії це обговорювали, якщо, скажімо, щось змінилося, так, в помешканні, в сімейному стані, люди вписались, виписались, народились, я не знаю, звільнились з роботи, їх звільнили з роботи, змінився сімейний бюджет, ну і все інше. Чи сьогодні потрібно це робити, повідомляти до департаменту соцполітики, що змінилося щось, якщо ми говоримо про те, що автоматично?
Так, це питання ми неодноразово піднімаємо, і це питання надзвичайно важливе.
Так.
Якщо тільки в людини в якоїсь відбуваються зміни в сімейному стані, або ж перереєстрація в домогосподарстві осіб відбувається, купівля якогось дороговартісного предмету, або ж дороговартісна оренда, придбання матеріалів, все це впливає на розмір субсидій. Тому однозначно необхідно будь-які зміни повідомляти сьогодні Департаменту соціальної політики лише для того, щоб не виникало в подальшому переплат державних коштів, тому що всі кошти, які держава переплачує, вони терміну не мають і мають бути однозначно повернуті державі.
Я зрозуміла. Тепер давайте дійсно поговоримо про тих людей, для яких оформлення субсидії стане новинкою на території, якої вони не знали. Це є їхнім тимчасовим прихистком, те, що ви казали, і, власне, те із тими людьми, з якими ви працюєте, тому що статус внутрішньо переміщеної особи – це таки було так, це було ваше із перших днів, і ці люди ваші, і ви їх знаєте тепер. Те, що стосується Луцької громади, то й поготів. Вікторія Марківна, прошу.
Наша громада достатньо багато прийняла таких людей, і мусимо ми однозначно підтримувати їх в такий складний для нашої всієї країни час. Отже, ті внутрішньо переміщені особи, які винаймають житло і мають договір оренди житла, звертаються до нас з паспортами, з кодами, з договором оренди житла для того, щоб оформити заяву, заповнити декларацію, і ми мали можливість призначити субсидію такому домогосподарству. В разі ж, якщо внутрішньо переміщена особа поселилася саме в тому помешканні, яке надають їм безоплатно, безкоштовно, то право на субсидію вона не має, зато ж власник житла може отримати компенсацію від держави за те, що він поселив внутрішньо переміщену особу безкоштовно. Тобто мова йде про тих внутрішньо переміщених, які орендують житло, і лише в цьому випадку вони мають право на отримання субсидії.
Так. Гаразд. А якщо, скажімо, у людини немає договору оренди житла або немає довідки, як внутрішньо переміщена особа, у нас таке є, і мені пригадується, що на одній із оперативних нарад у Луцькій міській раді про це говорив міський голова, що у нас є зареєстровані і є люди, які просто приїхали і живуть, тобто вони не потребували, можливо, отримування того статусу, або для них це було не критично, або вони, ну, можливо, не знаю, не подолали той психологічний бар'єр і не хотіли ставати, мати отой статус. Такі ж теж люди є.
Є і такі люди, є, ну, в більшості випадків люди реєструються, оскільки ця довідка надає надзвичайно багато переваг, в тому числі і в разі, коли в них зруйноване житло, теж їм треба мати статус внутрішньо переміщеної особи.
Так, тобто... Угу.
Щодо тих, хто, скажімо, не бажав оформляти статус, це в більшості випадків були чоловіки, адже обов'язковою вимогою є у нас реєстрація в військкоматі, тому багато хто з чоловіків дійсно не мали бажання оформляти статус внутрішньо переміщеної особи. Ну, але які б не були обставини, все-таки мають бути певні документи, є вимоги держави для того, щоб отримувати певні кошти.
Тобто ці документи є обов'язковими?
Ці документи є обов'язковими.
Угу. Вікторія Марківна, я не знаю, я думаю, що варто тут ще один момент наголосити, бо я дивилася, що із 1 жовтня, так, для от цих людей, про яких ми з вами говоримо, так, ну, застосовується навіть не до цих людей, так, а до органів соціальної політики на місцях. Мінсоцполітики заявляють, що працюєте ви за принципом територіальності. І тому ви не можете ніби як із 1 жовтня призначати і допомагати у якийсь спосіб щось, якісь дії виконувати цим людям задля того, щоб вони отримали субсидію на цій території. Їм варто звертатися в зовсім інший орган. То правда?
Так, відбулися зміни до постанови щодо призначення субсидій та пільг. І дійсно функцію призначення і виплати передають органам пенсійного фонду. Це відбувається по всій Україні.
Але для людей особливого навантаження це не складає, змін ніяких відбуватися щодо людей не буде. Це зміни стосуються безпосередньо пенсійного фонду і соціального захисту. Люди як здавали документи, заяви, декларації до соціального захисту, так і в подальшому вони будуть мати право саме через нас здавати документи. Крім того, вони здавали через ЦНАП, право ніхто не забирає, через веб-портал, через електронну переписку. Питань немає з цим. Тут стосується лише призначення і виплати.
Поясніть.
Дійсно, ті, хто мають право на автоматичний перерахунок, з жовтня місяця Департамент соціальної політики, я маю на увазі Луцьку міську територіальну громаду сьогодні, буде проводити таке автоматичне нарахування. Крім того, до листопада місяця включно ми нараховуємо, а вже з грудня місяця нараховувати субсидію тим, хто звернеться в грудні, буде пенсійний фонд. Виплата ж нарахованої нами субсидії вже буде відбуватися в жовтні місяці через пенсійний фонд. Але знову ж таки кажу, буде перехідний період, буде він продовжуватися до квітня місяця наступного року. В цей період ми будемо, як я вже казала, з жовтня до кінця листопада призначати і передавати поступово документи до пенсійного фонду. Що стосується консультацій, подачі документів, люди можуть спокійно звертатися до Департаменту соціальної політики і вичерпну відповідь вони отримають.
Ну, будемо сподіватися, я то собі важко уявляю, як це все має відбуватися, ну але як запланували, так вочевидь і буде. А як вам загалом ось це поняття принцип територіальності? Чому, скажімо, для пенсійного фонду це не проблема, а для органу соціального захисту, який працює в системі Міністерства соціальної політики, так належить до органу місцевого самоврядування, але менше з тим. Чому це стало проблемою, як ви вважаєте?
На державному рівні вирішено було передати ці функції до пенсійного фонду. Обговорювати дуже складно мені цей процес. Я рахую, що все-таки людям було би зручніше продовжувати і далі отримувати ці послуги через Департамент соціальної політики. Ну, раз прийнято таке рішення, то ми будемо виконувати його, і я думаю, що наші люди не будуть відчувати якихось незручностей, а максимально ми будемо сприяти тому, щоб люди не відчули того, що з одного органу переходить до іншого саме призначення і виплата соціальної підтримки.
Вікторія Марківна, ми з вами знаємо, що є частина, скажімо, навіть і громадян нашої Луцької громади, так, які з певних причин, так, війна – це головна причина. Ось, пригадуєте, в перші дні війни вони виїхали, і якась частина повернулася, але якась залишилася. Скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, ці люди на сьогоднішній день, ось вони перебувають за кордоном, а, скажімо, вони отримували субсидію, так? Як ви думаєте, це має ці помешкання цих людей теж будуть стосуватися того автоматичного перепризначення? Якщо ми говоримо взагалі от поняття того, як це все організовано і як це все має відстежуватися. Знаєте, чому запитую? Тому що ви самі сказали, що є таке поняття, ніхто ж його не скасував, поняття верифікації, і потім, якщо, скажімо, людині цього всього так держава надала забагато, вона потім прийде і скаже: віддайте назад. І це буде в деякій мірі для людей шоком.
Так, дуже таке серйозне це запитання.
І це не тільки цих, які виїхали, стосується, загалом ось цей момент.
Війна внесла багато змін, багато коректив в кожну родину і багато хто втратив роботу. І це теж впливає на призначення субсидії. Отже, ті громадяни, які втратили роботу, вони обов'язково мають стати на облік в центр зайнятості, як такі, які шукають роботу. Тоді при розрахунку субсидій їм буде братися не заробітна плата, яку вони мали би отримувати за перший, другий квартал, тому що саме цей період береться для розрахунку субсидії на опалювальний період. Тут враховуватися буде місяць, мається на увазі повний місяць перед призначенням субсидії, місяць той, який вони отримували виплату саме з центру зайнятості. Щодо тих людей, які виїхали за кордон, то внесена зміна в постанову Кабміну, де чітко прописано, що перебування за кордоном понад 60 днів саме в воєнний період і 2 місяці після нього не впливають на призначення субсидії, але знову ж таки люди мають мати дохід. Тобто ті люди, які, до прикладу, виїхали і були на простої, отримали 2/3 зарплати або ж працювали дистанційно, але це було за кордоном, проблем з цим абсолютно немає. Їм буде проведено автоматично перепризначення субсидії.
Щодо тих людей, які доходу не мали, то має бути обов'язкова сплата єдиного соціального внеску за квартал, який передує кварталу призначення. Тобто, якщо ми беремо перший і другий квартал до розрахунку субсидії у вигляді доходів, то за другий квартал повністю людина має сплатити єдиний соціальний внесок. Тобто не одна людина, а всі, хто зареєстрований в помешканні, всі, хто береться, дохід яких береться до розрахунку, мають мати обов'язково або дохід за перший, другий квартал, або сплату єдиного соціального внеску за другий квартал. Це є обов'язковою умовою.
Вікторія Марківна, у нас, здається, щось там зо 3 хвилиночки, можливо, навіть менше залишилося до завершення ефіру. Ви знаєте, що іще хотіла запитати? Ми ж постійно говоримо про те, що не всі встигають, скажімо, до початку опалювального сезону ті, хто ще не оформляли субсидію, правда ж? Тобто у нас з'явилася така категорія людей, вочевидь, їх буде збільшено. Мені здається, що ці 5-7%, ну це такі оптимістичні дуже цифри, які прогнозують у Міністерстві соцполітики, погодьтеся, так?
Надзвичайно.
І ясна річ, що і потік людей буде збільшений, і консультування, і, ну, можливо, не всі зможуть отримати, бо не всі зможуть претендувати, так, на ту субсидію. Але в будь-якому разі цих людей буде збільшено. Це означає, що ясна річ, що ви всіх, от сьогодні ми маємо 29, так, вересня, ми не встигнемо до 1 жовтня, ми не встигнемо, може статися таке, що і жовтень, так, буде присвячений саме цьому процесу, так, і, можливо, навіть і листопад, я не знаю. Скажіть, будь ласка, в який період люди приходять і від якого періоду їм будуть призначати, якщо це нові люди? Бо я дивилася, там є теж умова, кажуть, що ніби як 2 місяці дається, а і тоді буде ніби з початку опалювального періоду.
Так, є період не лише з 1 жовтня, дійсно мають право люди з 1 жовтня звертатися, але якщо вони звертаються і листопад, і грудень місяць, ми можемо розглядати це як звернення на опалювальний період.
Зрозуміло. Ну і що, давайте ми на завершення, мабуть, згадаємо дійсно тих людей, про яких ми дбаємо. Вікторія Марківна, їх збільшилася чисельність. Скажіть, будь ласка, чи вистачає на сьогоднішній день фінансового ресурсу міській раді, так, як вам бачиться, і, до речі, і як депутату міської ради, ви очолюєте одну із найбільших фракцій у нашій Луцькій міській раді. Скажіть, як вам бачиться ця ситуація, чи вистачає у нас дійсно фінансових можливостей, волонтерських можливостей, щоб допомагати і цим людям, і нашим краянам, тому що нам теж потрібно допомагати.
Я вам можу сказати однозначно, що саме наш міський голова Ігор Поліщук ставить перед нами першочерговим завдання підтримку саме вразливих категорій населення і тих людей, які приїхали до нашої громади.
У нас одна хвилина, Вікторія Марківна.
Розробляється надзвичайно багато програм і фінансується багато програм саме за рахунок коштів міського бюджету для підтримки таких людей. Крім того, велику увагу приділяємо саме і територіальній обороні, і підтримуємо військові частини, тому що без цих людей, безумовно, не буде перемоги. Всі ми об'єднуємося саме для перемоги, для того, щоб завтра ми могли відбудовувати нашу Україну. Тому завдання першочергове сьогодні працювати на підтримку людей, на підтримку нашої армії.
Спасибі. Вікторія Марківна Майборода, директор департаменту соціальної політики Луцької міської ради, була гостею сьогодні нашого ефіру. Мужності нам усім, сили, вам активної роботи. Хай вона обертається хорошими результатами. Вікторія Марківна, я сподіваюся, що зиму ми переживемо добре, так, як і належить, власне, Луцькій громаді, як було завжди. Спасибі вам величезне. Дякую глядачам. Залишайтеся з Аверсом, і ви ризикуєте традиційно, кажу, знати більше. На все добре.